Слава Україні! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс та продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні говоримо про лінійку квадроциклів Promax, про Promax чотириста, власне. Це самий новий продукт заводу Linhai з максимальною кількістю оновлень за останні п'ятнадцять років. Тобто майже п'ятнадцять років завод штампував Linhai триста, Linhai чотириста і нічого в них не міняли. По технічній частині, ну от, ну, ну, блядь, вибачте, взагалі нічого не робили. І нарешті, там, через п'ятнадцять років ми отримали, ну, те, чого нам всім не вистачало. Зараз я вам розповім. Так, ну ті, хто підписані на мій канал давно, ті, хто слідкують за моїми відосиками, вони знають, що це за техніка. А для тих, хто випадково потрапив на ці відосики, друзяки, я з вами поділюсь інформацією, яку вам не розповість ніхто. Значить, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів і про цю техніку я знаю не з буклетиків. Тобто кожного дня в прокаті на протязі шести років ми експлуатували ці квадроцикли. От і ми знаємо кожен гвинтик. Ну, по суті, що ми маємо? Значить, по суті, Linhai триста, Linhai чотириста, Linhai п'ятсот, вони мають спільну базу, спільну раму. От. І запозичено воно від старих квадроциклів Polaris. Тобто, якщо ви нагуглите квадроцикли Polaris вісімдесятих, дев'яностих, там, двохтисячних років, і навіть там останніх моделей квадроцикли, деякі там можете загуглити Polaris там Sportsman п'ятсот сімдесят, наприклад, то ви знайдете дуже багато спільних рис. А якщо ви візьмете якийсь кутничок, якщо ви візьмете рулетку, от, полазите, поміряєте це все, то ви побачите, що рами однаковісінькі, там у Polarisів, рычаги однаковісінькі, стойки передні, амортизатори з пружинами однаковісінькі, там, редуктора, спосіб підключення переднього мосту, кардани з Polarisами однаковісінькі, там, коробки передач, ну от на трьохсотках, на чотирьохсотках в частності, це від Polarisа все, однаковісінькі. Задня підвіска, редуктори, це все від старих квадроциклів Polaris. От. Ну, двигунчик, двигунчик, двигунчик тут стоїть від максі-скутерів Yamaha Majesty. От. Але загалом, значить, концепція того заводу якраз саме така. Завод, ну, в принципі, всі знають, що китайці мало чого розробляють самі. Ну так, допустимо, значить, в даній ситуації сказати. І в даній ситуації вони нічого не розробляють, але вони беруть за основу вузлів і агрегатів своєї техніки старенькі вузли, які колись були розроблені японцями, американцями. А в вісімдесяті, там, дев'яності там, чи сімдесяті роки ми всі знаємо, що і япошки, і американці, в принципі, всі виробники, європейські навіть, вони змагалися за якість. Вони старалися всі зробити максимально надійну, просту в експлуатації, дешеву і безвідказну техніку. Тому е, саме в цьому, саме в такій концепції, значить, до проєктування, розробки, виготовлення своїх моделей, саме в цьому є успіх квадроциклів Linhai. Тобто вони побудовані на найпростіших шасі. Отакої простоти шасі не використовує в світі ніхто. Polaris до сьогоднішнього дня їх використовує.
І Linhai. Ну, де ви бачили квадроцикл з одним рычагом попереду? Один рычаг, один рычаг, це вже полуось, це вже шрус. Один рычаг у нього. І все, стойка, такого немає. І ця підвіска реально вічна. Да, вона трошки жорсткувата. От, вона жорсткіша, ніж двохричажна підвіска. От, але вона неубиваема. От. От, от така якби концепція заводу. Значить, ну що, двигунчик Yamaha Majesty, як я вже казав, двигунчик від Maxi скутерів. Один із самих масових двигунів в світі. От, е, сьогодні ці двигуни ставляться на китайські, корейські, тайванські скутери, на скутери інших виробників. Двигунчик загалом безпроблемний, він заводиться і їздить. От і все, що вам про, про нього треба знати. Іноді міняйте масло, частіше міняйте повітряного фільтра. Ну, якщо коротко, то така для вас інформація. Значить, тепер давайте копнемо трошки глибше. Давайте я вам розповім про оновлення, які ми отримали в дві тисячі двадцять третьому році в порівнянні з Linhai чотириста там, дві тисячі двадцять другого року і п'ятнадцять років назад. Значить, е, нарешті в цьому році у нас квадроцикл став комфортніше. Значить, для того, щоб зробити квадроцикл комфортнішим, було реально зроблено ряд допрацювань. Ну, по-перше, розробили абсолютно нову систему кріплення двигуна і коробки до рами. З'явилася на рамі, ну, додаткова така, скажімо, повноцінна поперечина. Вона була і раніше, але тут тепер інше кріплення. Значить, коротше, абсолютно інше кріплення і двигуна, і рами. Отак буде простіше. Далі, двигун тепер обладнали балансувальним валом, що також знижує вібрації. Адже у нас один поршень, який постійно ходить вперед-назад, на будь-якому одноциліндровому двигуні є дисбаланс, є вібрації, тому для того, щоб компенсувати ці вібрації, вони інтегрували сюди балансувальний вал, який працює в противагу поршню для того, щоб компенсувати, значить, паразитні вібрації, які йдуть від цього двигуна. Далі, нарешті, те, чого нам не вистачало, окрім комфорту, оце допрацювання суттєво покращує і поліпшує е, всюдиходні якості цього квадроцикла. Значить, раніше, що у нас було? Значить, раніше, як я казав, двигун, ось він наш двигун, двигун від Maxi скутера Yamaha Majesty, да? Ось він, двигун. Коробка, я казав, від Polaris. Значить, і раніше було, що двигун собі стояв окремо, коробка окремо, а з'єднувалися вони з цієї сторони ременем, з цієї сторони варіатор. Тобто ось у нас двигун, ось у нас коробка. І ремінь варіатора у нас від двигуна передавав крутний момент на коробку. Так от, через те, що двигун мав свою підвіску раніше, від двигун стояв, стояв на своїх подушках, а коробка на своїх, вони мали кожен свою мав паразитну вібрацію, через те неможливо було, по-перше, добитись герметичності оцього вузла.
оцього варіатора, адже двигун сам собі вібрує, коробка сама собі, ну ремінь через те, що він гумовий, він еластичний, він якось компенсував всі ці речі. От, але через це не можна було загерметизувати цю кришку. От, і старі чотирьохсотки, вони боялись глибоких бродів. Ну, тобто, якщо брод трошки, трошки більше там половини колеса, майже на глибину колеса, то є ризик того, що в варіатор попаде водичка. Страшного нічого немає, просто коли попадає водичка, ремінь починає ковзати, і все, і він не передає крутний момент на колеса і коробку. Ви газуєте, квадроцикл стоїть. Ви тоді встаєте з квадроцикла, берете лебедочку, витаскуєте себе, вода стікає з варіатора, і тільки тоді ви продовжуєте їхати. Що зробили зараз? Зараз двигун і коробка – це не два окремі вузла, це один спільний вузол. Як ви бачите, ось вона коробка, ось двигун. Подивіться, спільний картер. Бачите, ось він стартер тут. Коробка плавно перетікає в двигун. Тепер вони мають спільний картер. Тепер коробка не має своїх вібрацій, двигун не має своїх вібрацій, вони одне ціле. Тобто вони, якщо і вібрують, то вони вібрують разом. І тепер варіатор наш закритий герметично. Прикрутили кришку, все, варіатор герметичний. І тепер чотирьохсотка, блядь, не боїться води. Хоч по бубінці собі заїжджайте, з варіатором все буде добре. Двигун буде продовжувати працювати і крутити колеса. Тому що забір повітря для двигуна, подивіться де. Ось він повітряний фільтр, забір, забір повітря виведений сюди аж під бак. От. Тому ви реально можете намочити бубінці, а з квадроциклом все буде добре, він продовжить їхати. Ну, тобто, отаке серйозне допрацювання, по-перше, воно знизило паразитні вібрації від двох вузлів. Раніше двигун мерехтів окремо, коробка окремо, це все навантажувало раму, руль і так далі. А зараз цього взагалі немає. От. Тому що є баланс-вал, тому що нова система кріплення двигуна і коробки до рами. Тому що двигун з коробкою тепер стали одним цілим. От, ну просто топчик. І комфорт, ну просто зі старою чотирьохсоткою абсолютно не порівняти, бо там, ну, чого там, як би кажуть, кривити душою, да, вібрації такі були. Не критичні, да, люди роками, там на протязі п'ятнадцяти років вони їздять на цих трьохсотках, чотирьохсотках по всьому світу. Це один із кращих повнопривідних квадроциклів, тому що за цю ціну немає нічого й близько. Ну, немає конкурентів у цих квадриків. От, але тепер є версія Linhai чотириста ProMax. От, у нас вона називається чотириста, але бачите, вона приїхала з наклейками чотириста двадцять. В Європі воно продається як Linhai чотириста двадцять, у нас воно називається по-старому Linhai чотириста.
Так, що ще хочу розповісти. Значить, була модернізована і допрацьована ручка або селектор, ну або повністю механізм переключення передач разом з коробкою. Зроблено це по аналогії, так як це працює на більш старших моделях, на п'ятсот п'ятдесятих Linhai, п'ятсот шістдесят п'ятих. От, е, така ж технологія там на Yamaha Grizzly, але оця вся історія, вона запозичена від квадроциклів Polaris. Оскільки коробка тут стояла від старого Polaris, вони інтегрували верхню частину від більш нових коробок, значить, замінили повністю кулісу, і тепер передачі переключаються інтуїтивно легесенько. Бо раніше, ну, механізм вибору передачі, переключення режимів, понижена, повишена, задня передача, він був досить простий, але досить грубий. Кочерга оця від старого Polaris тут також стояла. Вона була грубою, і багатьом людям, сучасній молоді, було незрозуміло, як нею користуватися. Хоча, якщо потренуватися, то все окей, одразу було. А тут, ну, просто переключення, ну, просто прелість. І, і інтуїтивно, ви просто рухаєте ручку або вперед, або назад. І відбувається це двома пальчиками. От, просто прелість. Оцього допрацювання також дуже не, не, не вистачало. Багато людей скаржились, що там нечіткі переключення, грубе воно, таке як на тракторі. От. Ну, але воно дешеве. Ну, тобто, як на найдешевший повнопривідний квадрік, ну, ну воно реально охуєнне. Воно простеньке, воно топорне. Є якась прелість цієї утилітарності, знаєте, мужська така річ, груба, брутальна. От. Тому навіть в старих чотирьохсотках є свій цинус, є свій кайф. Ну, а в нових промаксах ви вже отримуєте максимум. Ну, просто максимум. Ну, тут комфорт, просто від двигуна вібрацій нема, він запускається м'якенько, він їде м'якенько, переключається все м'якенько. Просто бомба. Ну, окрім усього, якщо ви дивились інші мої відосики, там, наприклад, шасі у нього таке саме, як у п'ятсот п'ятдесятого Linhai, тобто передні рычаги, підвіска, задня підвіска. Тобто коротенька база, він набагато легший, от, а підвіска у нього від більш великого, більш важкого квадроцикла, от, тому він спокійно витримує потужність цього двигуна, він може там дозволити собі десь трошечки підстрибнути і так далі. Ця, ця підвіска всі ці навантаження витримує. Так, ну що, забігаючи наперед, люди запитують, а підійде він там, я важу там сто двадцять кілограмів, а він мене потягне. Там чоловік писав, я сто шістдесят кілограмів важу, він мене потягне. Оцим квадриком я тягнув три тони автомобіль, позашляховик, джип, Mitsubishi Pajero. Включив понижену передачу, включив повний привід і потягнув. Звісно, три тони – це надмірне навантаження, я б не рекомендував на регулярній основі робити такі буксирування, але якийсь прицепчик вагою в тону на пониженій передачі він спокійно тягнутиме. Тому вас, як пасажира, чи вас разом з дружиною, чи вас із кумом, там, двох дядьків там, по сто п'ятдесят кілограмів він потягне взагалі без проблем.
Повноцінний повний привід. Повноцінний. Це не якісь там дешеві китайські квадрики за дві-три тисячі доларів. Повноцінний. Повноцінна коробка передач. Повноцінна коробка передач з пониженим рядом L. Ви включаєте понижену передачу, він їде там максимум двадцять кілометрів за годину, але він перетворюється в міні-трактор. Тягнути причеп, чистити сніг, та хоч борону, хоч плуг по огороду тягати можна все, що завгодно. Значить, повноцінна коробка передач. От, не якась бутафорія від, від старих квадроциклів Polaris. Повноцінна роздатка. Ви бачите, ось він кардан, який пішов наперед, і отам він кардан, який пішов назад. Тобто це все заходить в роздатку, а не якийсь там окремий вузол, там якийсь редуктор, який заколхожений, приколхожений і так далі. От. Ось він передній міст, ось він актуатор переднього мосту. Значить, квадроцикл, ну, в принципі, так як і більшість повнопривідних квадроциклів, вони всі працюють на задньому привіді. Передній міст у них підключається електронікою у всіх повнопривідних квадриків. От. два В Д, чотири В Д, все. У більш дорогих моделей є ще блокування переднього диференціала. От в нашому випадку максимально проста конструкція. Значить, традиційно для всіх квадроциклів задня вісь заблокована. Диференціалу тут нема. Задні колеса обидва гребуть постійно. Це всюдихід, задача його максимальна прохідність, там а не якась маневреність і комфорт на трасі, тому ззаді колеса заблоковані. Ну, розблокування заднього диференціалу, така опція є, ну, у дорогих уже преміальних, так скажімо, квадроциклів. У нас це роботяга. Тут суто функціонал. Два колеса заблоковані, підключаємо повний привід, підключаємо передній міст, а там уже як пощастить, як буде працювати диференціал. Чи на одне колесо він буде передавати крутний момент, чи на обидва, в залежності від покриття, від умов експлуатації. От. Приблизно так працює повний привід. Квадроцикл великий. Порівнювати там з якимись там двохсотками, двісті п'ятдесятками його не можна, бо побудований він на базі там п'ятсот-шістсот кубових американців, шасі там від Polaris, велетенського квадроцикла. Тобто він стоїть поруч з великими квадриками. І порівнювати з двохсотками неправильно. Ти на нього сідаєш, реально відчуття таке, що на коня залазиш. На нього реально високо треба піднімати ногу. Ось дивіться, в мене нога в коліні зігнута повністю. І далі, щоб перекинути її ногу, треба піднімати реально високо. І коли ти сідаєш, ти відчуваєш, значить, всю потужність, всю міць цієї техніки і всю її вагу. Вага там, ну, сухого квадроцикла чотириста кілограмів. А коли ви сідаєте разом оцей снаряд, значить, він важить півтони, уявіть собі. Інжектори. Сучасні блоки управління Delphi. Delphi використовується на корейцях Kia, Hyundai, на французах Citroën, Peugeot. Практично, ну, безвідказна електроніка і якихось системних там масових проблем з інжекторами у Linhai немає. Воно заводиться, їздить і працює. Ну, колись там десь буває щось. От, загалом всі питання вирішуються.
Ну що, лебедочка у ProMax є обов'язково. От, лебедочка управляється традиційно зі стаціонарного пульта на кермі. От, і є безпроводний пульт, тут під сидінням він знаходиться в бардачку. От. Ну і з плюшок, значить, бачите, загорілась зелена лампочка. Тут знаходиться кнопка включення підігріву ручок. Ось вона. Ну, такий ще бонус є у ProMax. А загалом в усьому іншому, тобто це старий, добротний, перевірений часом Linhai чотириста. Це просто роботяга, квадроцикл створений працювати, максимально проста конструкція, утилітарна штука для дому, для сім'ї, для роботи, для покатух, для ферми, там, для лісу, для саду. У мене їх брали лісники, значить, з Чернігівщини, брали їх по Київщині там, для обробки садів, для зрошування, для об'їзду полів. У мене фермери чимало їх брали. Ну, тому що реально самий простий і доступний повнопривідний квадрик з функціоналом, реально може тягти дрова, прицеп піску привезти, там, картоплю, гарбузи з города, там, ну і так далі. І нема нічого поруч. C F Moto чотиристо шість тисяч чотириста коштує, а цей п'ять тисяч вісімсот. І на C F Moto на чотиристо за шість тисяч чотириста нема лебідки. Значить, і на C F Moto за шість тисяч чотириста звичайні залізяки, а тут алюмінієві диски. Значить, C F Moto в такій комплектації на дисках, з кінгурятником, значить, з лебідкою, коштує сім тисяч п'ятсот. А ця штука ProMax коштує п'ять тисяч вісімсот, тобто до шести тисяч, ну немає в нього взагалі ніяких конкурентів, ну просто і близько. Все, що є, ну то просто не потріб. Так, не читайте, будь ласка, описи на якихось там незрозумілих сайтах і потім не задавайте мені питання. А я прочитав, що це двохмісний квадрик. Це не двохмісний квадрик, це одномісний квадроцикл. Двохмісні квадроцикли у Linhai починаються там з п'ятсот п'ятдесяти кубів. Це коротка база. Да, довжина сидіння дозволяє тут сісти вдвох, але по факту це одномісний квадрик. Двомісні квадрики, вони виглядають зовсім по-іншому. Хтось там... А я десь прочитав, що тут розход три літра. Ну як тут може бути три літра розход, якщо на максі-скутері з цим двигуном шість літрів розход? От. Ну як може бути на квадроциклі, який важить втричі більше, ну максі-скутер важить сто двадцять кілограмів, а цей важить майже чотириста. Ну як може цей двигун тягнути в три рази більшу вагу, от, і їсти менше, ніж скутер? Як? Ну, на, ви ж розумієте, що у скутера немає редукторів, у скутера немає шруса. Ви візьміть в руку той шрус і попробуйте рукою його покрутити. Ну скільки енергії треба затрачати? Енергії треба затрачати купу на те, щоб крутити оці редуктори, те, щоб крутити оцю коробку передач з роздаткою, з оцими он карданами там. От. Тому цей квадроцикл не їсть ні три, ні чотири, ні п'ять ні шість літрів. Мінімальна витрата пального тут вісім літрів. вісім літрів — це в спокійному режимі. І в принципі це, напевно, мінімальна витрата для квадроциклів навіть двісті кубів. А чотирьохсоточка з таким розходом, ну, як на мене, це супер адекватно. Пісок, грязь, болото, сніг, тягнути причеп. В середньому, напевно, десять літрів він кушає. десять літрів, дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий. дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий, спирт сюди заливати не треба. Ну що, сподіваюсь, інформація вам була цікава і корисна. Значить, замовити таку техніку ви можете у нас, контакти я залишаю на екрані, чи отут, чи отут. І в описі під відео там будуть посилання на соцмережі, наш Інстаграм, Фейсбук, на наш сайт. Ви можете зайти, подивитися, які моделі у нас є і так далі. Квадроциклів цих зараз завозиться небагато. Значить, ну, по зрозумілих причинах війна в країні, імпортери не хочуть ризикувати. От, тому техніка зараз, ну, це вже майже норма, те, що техніка продається в морі. Тобто квадроцикли ще не заплили навіть в порти в Польщу, а люди вже поскидали передплату. Значить, і техніка тут доходить до України, але в магазини вона не попадає, вона одразу їде до клієнтів. От, тому можливості приходити в магазини і вибирати такої, як це було до війни, немає. Тому якщо ви е, вивчили вже цю історію, якщо ви знаєте, що ви хочете, тоді потрібно зателефонувати, домовитись, забронювати цю техніку і чекати, доки вона прийде. Так, всіх обійняв, слава Україні! Дякую нашим захисникам. Тільки завдячуючи їм, я маю можливість знімати цей відосик, а ви, завдячуючи їм, маєте можливість дивитись це відео. Значить, тому не забувайте їх підтримувати.